Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Ми продовжуємо читати першу книгу Царств. Сьогодні продовження історії Саула, і ми почуємо, як він вперше в якості царя, відповідно і воєначальника, буде визволяти свій народ від амонитян. І коли минуло близько місяця, прийшов Наас амонитянин і обложив Іавис Галаадський. І сказали всі жителі Іависа Наасу: уклади з нами союз, і ми будемо служити тобі. Ну, вже ж всі жителі Ізраїля знали, що в них є цар, помазаник Божий. Це все відбувалося не якось там випадково, а з певними ознаками, вони все бачили. Були і пророки, було помазання, і було також визнання перед усіма колінами, що саме з коліна Веніаміна постає Богом покликаний на царство Саул. Але разом з тим чомусь вони проявляють слабкість перед ворогами і вже хочуть з ними укладати з тими ворогами союз, але думають, що, можливо, ще в них є можливість якось зарятуватися підтримкою інших колін Ізраїлевих, і тому вони просять відтермінувати цю війну. І що ж тоді цей Наас пропонує? А Наас означає змій. <clears throat> Це значення імені Наас. І сказав їм Наас амонитянин: я укладу з вами союз, але для того, щоб виколоти в кожного з вас праве око і тим покласти безчестя на весь Ізраїль. Тобто буде знакова перемога, він познущається з тих людей і повиколює очі, праве око. Є передання, писане передання, яке говорить про те, що жителі Нааса були вправними воїнами, вони вміли добре кидати пращу, таку, такою пращою, як потім Давид переможе Голіафа. І для того, щоб їх ослабити, оскільки правим оком чоловіки прицілювались, то він вирішив повиколювати в них очі. Ну, от такі, такі нрави були у той час. І сказали йому старішини Іависа: дай нам терміну сім днів, щоб послати нам послів у всі краї ізраїльські, і якщо ніхто не допоможе нам, то ми вийдемо до тебе. Зверніть увагу, що навіть той народ, який малочисельний, він має право якось робити переговори, домовлятися. Тобто, ну, хоч є якась повага один до одного, є якісь принципи.
От, і ну, не так, як сьогодні, що абсолютно неможливо ні достукатись, ні до кого, ні за допомогою. От, не, не можна зрозуміти, чому ворог сьогодні так нападає на Україну, сам не може пояснити, чому він це робить. І от живемо в такий час. А от тоді, от, здавалося, в ті древні часи, от такі були люті язичники, я вам казав, що в них багато чого буде проявлятися такого більш людського, ніж тепер у нас тут, цивілізованих. І раз вони просять сім днів відтермінувати, добре, їм дається така можливість. І прийшли посли в Гиву Саулову і переказали слова ці народу, і весь народ підняв крик і заплакав. І ось прийшов Саул позаду волів з поля і сказав, що сталося з народом, чого він плаче? Саул іде позаду своїх волів. Що це означає? Це означає, що поки що він ще не зрозумів, які привілегії йому дають можливість, ну, отримати це царське місце, що він може сидіти на троні, його там можуть носити і так далі, прислуговувати. Ні, він як звичайна людина, як було це від початку, що пророки не мали ніколи ніяких привілегій. Про це буде дуже гарно сказано в наступній главі дванадцятій про пророка Самуїла. Він скаже, що я вас ні в кого там нічого взагалі ніколи не брав. Якщо так, то скажіть мені. І тут Саул теж так поводиться, тому що, як ми вже говорили, насправді тоді суспільству потрібно було для того, щоб існувати, це пророк і воєначальник. І е, воєначальник лише в потрібний час збирав військо. І тут Саул, він знову ж таки не користується своїми привілегіями, а пасе своє стадо. І ось що він тут зробив. І переказали йому слова жителі Іависа, і зійшов Дух Божий на Саула, коли він почув слова ці, і сильно запалав гнів його. Ну, про те, що зійшов Святий Дух на нього, ми поговоримо в кінці. А тепер читаємо. І сильно запалав гнів його. Гнів є ж виправданий, це природня здатність душі, дана Богом. Гнів може бути на гріх, але гнів може бути і на добро. Наприклад, коли тато гнівається на дитину, що вона робить щось не так, як треба, Господь теж е, може на нас гніватися. І тут е, проявляє він свій гнів. Бо взагалі гнівливість, тобто таке як стан, коли ти до всіх е, відносишся гнівливо, то це гріх.
Узяв він пару волів і розсік їх на частини, і послав у всі краї ізраїльські через тих послів, оголошуючи, що так вчинить він з волами того, хто не піде вслід за Саулом і Самуїлом. І напав страх Господній на народ, і виступили всі, як одна людина. Не піде за Саулом і за Самуїлом. Тут повага дається як одинаково, як заклик від світської влади, так і від духовної. Саул оглянув їх у Везеку, і зібралося синів Ізраїлевих триста тисяч, і мужів Іудиних тридцять тисяч. І сказали послам, які прийшли: так скажіть жителям Іависа Галаадського, завтра буде у вас допомога, коли обігріє сонце. І прийшли посли, і оголосили жителям Іависа, і вони зраділи, і сказали жителі Іависа Наасу: завтра вийдемо до вас, і е, чиніть з нами, як вам завгодно. Ну, тут вони проявляють е, хитрість, не кажуть правди, що вони мають допомогу, а начебто вже будуть піднімати руки і здаватися у полон. Наступного дня Саул розділив народ на три загони, і вони проникли всередину стану під час ранкової сторожі і уразили амонитян до денної спеки. Треба ще раз нагадати, що ізраїльське військо фактично було озброєне палками. От є свідчення, що у період Саула там було тільки два мечі <laughs> на все військо. А так вони брали якісь там прості звичайні речі, а хоча на той час вже були колісниці, вже давно були колісниці, там особливі ще якісь знаряддя. А ізраїльтяни, вони воювали звичайною простою зброєю. Якщо їм Бог допомагав, то вони і перемагали. А якщо ні, то там їм би і та зброя не допомогла. Це важливий момент. Ті, що залишилися, розсіялися так, що двох з них не залишилося разом. Тоді сказав народ Самуїлу, хто говорив, чи Саулу царювати над нами? Давайте цих людей, і ми умертвимо їх. Але Саул сказав: у цей день нікого не слід умертвляти, тому що сьогодні Господь звершив спасіння в Ізраїлі. І сказав Самуїл народу: ходімо в Галгал і оновимо там царство. І пішов весь народ у Галгал, і поставили там Саула царем перед Господом у Галгалі. Ну, оскільки, знову ж таки, вже була більш конкретна причина, не лише покликання, але й конкретні справи, і тому вони ще раз якось провели оцей обряд поставлення Саула на царя. І принесли там мирні жертви перед Господом, і дуже веселилися там Саул і всі ізраїльтяни. Закінчується одинадцята глава. І е, також ми давайте ще раз поговоримо. Тут, як сказано, що і зійшов Божий Дух на Саула, і зійшов Дух Божий на Саула, коли він почув слова ці. Що це означає зійшов Дух Божий? Ну, значить, він відчув те, що Господь з ним. Дорогенькі, ми теж повинні вчитися відчувати, от чи ми достойні приймати від Бога благословіння, чи ні. Чи є ми в духовному єднанні, чи ні. Тому що по Писанню ми бачимо, що не завжди оцей народ чи окремо взята людина може уповати на те, що Господь постійно опікується. Дуже часто Бог попускає людині страждати, відходить від людини, так би мовити. І е, Паїсій Святогорець каже, що от кожна людина, вона повинна навчитися налаштувати, ну, оскільки він був зв'язківець у війську, коли служив, налаштувати свою рацію на хвилю єднання із Богом. Здавалося складно, так, як це зробити. А коли людина повинна навчитися аналізувати своє життя. От є періоди, коли ти живеш тихо, в тебе все спокійно, ти там особливо ніяких гріхів тяжких не робиш, ти не осуджуєш там нікого, не злостишся нікого, всім прощаєш, нічим не спокушаєшся, і тоді так легко, спокійно, і ти тоді відчуваєш, що ну, Господь ну, допомагає, Господь все влаштує. А коли ти починаєш щось грішити, то тоді неспокій на душі. І ти тоді відчуваєш, що, в принципі, ну, мабуть, Бог сьогодні мене не почує, він мені не допоможе. Тому що я сам грішу. От дуже важливо от перебувати в такому духовному стані. Весь час дуже обережно відноситися до свого життя, до того, як ми реагуємо на ближніх, на світ. І от тоді, коли в нас буде таке налаштування серця, то тоді і Господь з нами і нам допомагає. І тоді легко, тихо і спокійно. Подібне можна ми можемо побачити у житті у Фадея Вітовніцького. Він досить в молодому віці пішов до монастиря. Але перед тим там була ситуація, в нього померла мама, і тато привів другу жінку. Хоча вона каже, ну так більш-менш турбувалася сім'єю, але ж все-таки він не міг татові простити, що він привів іншу жінку. І та померла, він ще третю тоді, якщо я не помиляюся, привів. І з раннього віку Фадей мріяв про те, що він піде у монастир. І так і сталося, що він досить юний пішов до монастиря, але йому не йшла молитва. Вони знають, монахи знають, як це має відбуватися. Йому, він не міг творити постійно Ісусову молитву, щось йому заважало. Він, він не міг зрозуміти, що йому заважає. І начебто постився, і на служби ходив, і послух виконував. А ось що виявилося. Він, коли простив тата, тоді йому пішла молитва. Тому що він зрозумів, можливо, татові було важко, в нього ще були браття, сестри. Їх потрібно було виховувати, наставляти, їсти зварити, там, прибрати в хаті. І тому тато привів ту другу. І коли він це простив татові, от тоді йому пішла молитва. Ви уявляєте? Тобто навіть стіни монастиря не сприяли тому, щоб ти міг чисто вільно молитися. Тому що в тебе була проблема, ти не міг простити тата. І тому, от, дорогенькі, дуже важливо нам налаштуватися правильно на духовне життя. Тоді все буде спокійно, все буде добре, Господь буде нам допомагати. Ну, так робили святі отці, і ми повинні до них прислухатися, їхнього голосу слухати. І все в нас буде добренько. Слава Господу Богу!